За даними міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, понад чотирнадцять мільйонів людей в Україні через війну потребуватимуть психологічної допомоги. Насамперед йдеться про військовослужбовців, бо вони у стресових умовах двадцять чотири на сім. І з огляду на велику кількість військових на фронті, ми будемо потребувати багато і спеціалістів, які здатні працювати, власне, з бойовими травмами. Також опорою мають стати побратими, рідні, найближчі. Та й, зрештою, українці в тилу теж переживають стрес, особливо в очікуванні річниці повномасштабного вторгнення. Про це і будемо спілкуватися далі. Тему продовжуємо із військовим психологом Андрієм Козінчуком. Він доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, всім привіт.
І питання перше, напевно, буде стосуватися все ж таки тилу. Воно одне, воно коротке. Як в очікуванні цієї річниці, двадцять четвертого лютого, рік повномасштабної війни, здолати надмірну тривогу, як перестати себе нагнітати і, можливо, навіть боятися поразки, тому що війна триває довше, ніж би нам хотілося?
Ну, <clears throat> тривога дуже сильно перемагається активністю. Тобто дуже важливо розуміти, що ти робиш. Бо для того, аби в тебе була тривога, в тебе, ну, мають бути умови. Ну, наприклад, сидіти і ніфіга не робити. Сидиш собі, тривожишся, нормально. А дуже важливо саме от якоюсь діяльністю займатися. Бо мілка моторика, або діяльність якої є якісь наслідки, навіть посуд помити, ти можеш подивитися, вау, у тебе офігенно вимитий посуд. І дофамін виділяється. Інша справа, якщо ти тікаєш від своєї тривоги там в серіал або в якісь м- соціальні мережі, там немає ніякого результату. Ну, подивилися, що твій бивший, я не знаю, накачався і став айтішником, і тобі стало сумно. От, а має бути саме результат твоєї діяльності. Того, ну, там річниця, ну, та пофіг, що річниця, ну, ми валимо русню, і це прекрасно, навіть якщо річниця. Он сьогодні День всіх закоханих, ура! От, а ми воюємо. Ну, таке собі.
Ну, дрібною моторикою пальців донатимо на Зе Ес У. Таким чином робимо одразу дві корисні справи, так?
Нормальна тема, да.
Коли, е, коли наші колеги дізналися, що ви будете з нами на прямому зв'язку, то питань у нас стало до вас більше, аніж ефірного часу у всієї програми. Але, зрештою, все рівно мусимо від колег задати.
Валюй.
І от є питання від нашої радіоведучої з Радіо Перше Ольги Тилипської. Е, як бути після того, як пройде ейфорія перемоги, так, хлопці повернуться з фронту, ейфорія перемоги пройшла, і ми починаємо стикатися з реаліями війни, яких ми не знали до цього моменту. Тобто якісь з них були закриті через інформаційний вакуум, бо не можна про це говорити, якісь з них просто, ну, не звертались на них уваги, і тут це все проходить. І як себе можна морально підготувати до цього моменту, бо він рано чи пізно настане?
Угу. Оля, походу, щось знає. Походу, умна. Оля, та не тільки Оля, всі. Значить, дивіться, у вас має бути план ем, на після перемоги, який не закінчується, піду і набухаюсь там, або куплю квіти собі. Він має, цей план має бути розписаний е, до моменту повернутися в нормальний свій режим. Там, буду ходити на роботу, в тренажерний зал, заведу собі кота і буду з ним, не знаю, там, на підвіконні пити чай. Тобто дуже важливо нам не закінчити. Це знаєш, як яка, ну, жінка якась одинока каже, я так хочу вийти заміж, і вона виходить заміж і обов'язково за дебіла. От, і вона така, типу, блін, бо в неї план був тільки вийти заміж.
Ну то риска промальована, за риску далі невідомо що.
Не. І все. Саме так, того треба планувати якраз подалі. Бо дійсно, ну, ми ж ідеалізуємо там, що воюють герої сонечка, а воює такі, як я. А, розчарування. От, але насправді, коли ми будемо входити в реальність, ми будемо з нею, ну, її використовувати. І тому е, після перемоги буде дуже багато роботи. І понятно, що треба буде якось там ура, слава, патріоти. Але роботи буде дуже багато, вплоть до того, що нам треба відновити, навчитися, е, навчитися спілкуватися.
Угу.
Без оцих привіт, е, все норм, до, ну, якоїсь комунікації. Вроді би мілкі речі. Нам треба знову навчитися нормально розмовляти з дітьми, а не з приводу там із підвала в квартиру і так далі. Тому так, дійсно буде момент цього розчарування, і аби підготуватися, нам треба оцей план, катастрофічний навіть план. Тому що е, якщо цього не буде, то ми просто в якійсь, ну, не, ейфоричній реальності. Але давайте не будемо швидко забігати, нам ще для того треба перемогти.
Ну, мені ще подобається фраза, що перемога – це теж процес, це не один момент. Так, нам ще дуже багато всього доведеться зробити, навіть поза планом, який ми собі складемо. І давайте тоді вже від тилу до війська. І от ситуація, яку описав знайомий у себе на Фейсбук-сторінці, він медик на передовій. І коли надавав допомогу побратимові, до його колеги мама привела цивільного хлопчика, у нього щось було з ніжкою, він плакав від болю. І ось я зацитую декілька фраз його допису. Дві хвилини я намагався робити вигляд, що на мене цей крик не впливає. Відчув, як дико почало лупити серце, як почало пашіти обличчя, з'явилась задишка. Я глянув на свого пацієнта і побачив, що в нього піт на обличчі виступив, почервоніло обличчя, не знав, куди подіти руки. Суть така, що у них важка реакція на будь-які, в принципі, гучні звуки. І знайомий пише, що, зокрема, молодим бійцям, які от до планів після перемоги додадуть виховати дитину, треба буде ще довго працювати з психологом, щоб коли малеча буде плакати, не наробити вдома біди. Так, це буде реальність, з якою ми зіштовхнемося.
Як правильно повертатися військовим в цивільне життя і як бути цивільним, аби рідним, яких зустрічатимуть з передової, не нашкодити?
Повернення – це процес адаптації не тільки військових, але й цивільних, в тому числі і дітей. В моїй практиці ми вчили як дітей, так і військових. Я вчився, йомаю, для того, як повернутися. І це процес. І е, в цьому процесі діти вчаться набагато краще, ніж е, дорослі, бо діти виконують просто дисципліновано, що їм треба. А, ну, по-перше, повертатися треба не різко, не зразу. Тобто має бути якийсь там процес адаптації у військовій частині, пункті постійної дислокації, довга волокіта з документами. Це все не просто так. Так от, має бути своя територія, ну, тобто якийсь свій е, куточок, закапелочок, е, де м, ти маєш право побути один. Тому що ти так довго скучав за сім'єю, і тут ти приїжджаєш, і ти усвідомлюєш, що вона тебе бісить. Просто, а ти не можеш цього сказати, бо це ж рік ти за них воював.
Угу.
Вони бісять і все. При тому не треба, аби була якась причина. Друга штука, треба навчитися комунікувати. Бо не всі комуні... вміли комунікувати до війни. Тобто навчитися сваритися, навчитися виражати своє недовольство е, словами. Там, я не хочу цей борщ. Це не того, що в мене менше любові до тебе. Просто мої смакові рецептори змінилися, я шаурми хочу. А не казати, да ти задовбала за своїм борщом, моя мама готує краще. Ну і получаєш плюху.
Ой, ну це поразка, це фіаско одразу, ця фраза.
А це, дай Бог, щоб це було розлучення, як правило, до, до, до вбивства доходить. Так от, коли ми вчимося сваритися, вчимося миритися, і ми вчимося говорити про свої потреби. І це важко, бо потреби можуть бути не просто там хочу їсти, не хочу їсти, або хочу сексу, або хочу гуляти. Потреби можуть бути такі, не чіпайте мене. І мені соромно про це казати.
Угу.
От, і жінка, і жінка може сказати, слухай, ти був стільки на війні, але я також воювала ось тут. І я також маю право, ну, відпочити, побути, тому що воювали всі. Хтось так, хтось донейшими, хтось просто сидів вдома із дочкою і казав, у тата все буде добре. А це також велика відповідальність. І нам треба прийняти один одного для того, аби от побути. І знайти таке місце, знаєш, знайти місце, де буде точка доторку. Нам не треба йти і розуміти дружину, або дружина не має розуміти чоловіка. Це неможливо. Але нам треба оцю точку, де ми можемо зустрічатися і іноді розходитись, для того, аби усвідомлювати, моя сім'я, мені з ними добре, це кльово. І ще дуже важливий момент, щоб кожна людина усвідомила, що прийшла така ситуація, в якій я не справляюсь. Мені не вистачає знань, досвіду, терпіння, нервів на те, аби вийти з цієї ситуації. І от в цей момент треба звертатися до фахівця. Мені дуже приємно, що українці не, не є такими там задротами, які цураються звертатися.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що всі, але по зрівнянню із чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком зросло кількість звернень, зізнань, що мені треба психолог, психіатр, мені треба проговорити цю тему. Я, я не вивожу просто. І оце я не вивожу, це означає, я от беру себе і от тулюсь кудись там до фахівця. Тобто, бачите, нічого ж я складного не розказав, правда? Але в цих простих речах закладена така штука, що давайте будемо турбуватися про своє ментальне здоров'я, будемо інвестувати в нього і е, мріяти бути щасливими, бо багато хто прийде з провиною, і зі злістю, і з нереалізованими амбіціями, або з відчуттям помсти нереалізованим. І це все буде, ну, нестися в хату. А перед тим, як ти входиш в хату, треба брудні мешти знімати.
Угу.
От, а ми, а ми от в брудному, по килимах, по тому всьому будемо йти. От, і потім треба буде то все вичищати. В ментальному плані, я сподіваюся, зрозуміли мою алегорію.
Ви... Ви правильно сказали, ну, серйозно хорошу річ про те, що люди перестають боятися, зокрема і військові, звертатися до фахівців, тому що ж, що психолог, що психіатр, такий самий лікар, як і усі решта, і це свідчить лише про зрілість суспільства, зрілість людей, які розуміють, коли вони потребують допомоги, а не використовують свою злість і агресію в якихось інших дурних методах і способах. Але є ще питання інше. Коли в армії люди це розуміють, то на тилах чомусь вважають, що армія може стати покаранням за щось. Так, ми бачимо випадки, коли повістки вручаються у покарання. У Збройних силах не потрібно людей, які не хочуть туди йти, не мають мотивації. Як бути з цим, як це розглядати? Чому і досі залишається оця фраза «а давайте його віддамо в армію, його там виправлять», або «давайте йому дамо повістку, і хай йде в армію воює».
Армія як чистилище якесь виходить.
Так. Ну, я це сприймаю як якийсь совєтський наратив. Тобто це щось таке, це, це то, що ще не відпало, але мало б відпасти. Справа в тому, що якщо дивитися з точки зору армії, то ну, командир не візьме такого хлопчика до себе. Ну, бо піти на фронт, на передок, на нолік, це не Ну, це ж заслужити треба.
Угу.
Тобто командир має бути впевнений, що цей юніт, він виконує свій обов'язок. Якщо командир не впевнений, ну то це, це така лотерея взагалі, ну не дуже хороша. Того ми до цього дуже негативно ставимося, бо ну так не має бути. Ну і з іншої сторони, знаєш, який найгірший сценарій? От призвуть от цього людину, яка зробила ну, не дуже хороші речі в своєму житті. Його призвуть, а він стане красавчиком. І він реально там буде воювати і вернеться з орденами. І виходить, він оправдав то, що ну, можна такі речі робити. Це не покарання, це вид діяльності. Тому ну, так робити не можна, ми стараємося пояснити. Ну, ну насправді це, це дійсно правда, що нам необхідні люди. Нам необхідні військовослужбовці, хлопці, дівчата, які е, мотивовані. Нехай їх буде трохи менше, але вони хочуть вчитися, розвиватися, брати участь в цьому. І в армії взагалі дуже багато не бойових спеціальностей. Ну, там, може, немає якогось, не так багато у нас беруть три де-дизайнерів, хоча вони є, от, а більше якісь інші посади, але їх дуже багато і вони дуже важливі. Того ми просто просимо е, суспільство е, сприймати армію як можливість, а не як ну, якесь покарання. Ті, хто хоче йти, є такі люди, які самі йдуть, аби ну, себе покарати. Ніби я от посварився із сином, і я йду в армію, буду страждати. От, і через два дня він поняв, що страждати він буде не так, як він собі запланував, а зовсім по-іншому. Того абсолютно неприпустимо.
Пане Андрію, дуже на жаль, але наш час ефіру вичерпується. Говорили би з вами годинами, бо і розмова з вами – це своєрідна терапія і для глядачів, і для нас також. Але, на жаль, дуже вам дякуємо, що знайшли цей час, приділили його нам.
Дякуємо.
А з нами був Андрій Козінчук, це військовий психолог.
Бережіть себе.